Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, у нас тут король. Е, ні, не король, вибачте, імператор. В ньому всі чотири королі. Тут якась підла його робота буде. Щось він таке замислив, щось буде, знаєте, ну, імператором зазвичай нашого сусіда дурного показують, і щось від, буде відпрацьовувати нехороше, недобре. Будьте уважні до сигналів тривоги, будьте, будь ласка, от просто на поготові себе захистити. Для е, іншої справи все ж таки звертайте увагу, для когось з вас може бути неприємна ситуація. Це як для когось це може бути пов'язане з найстаршим чоловіком у вашій сім'ї, наприклад, батько, наприклад, для когось це може бути братом, якщо він на, на сьогодення найстарший у вас. Може бути і з вашим чоловіком пов'язане, але щось тоді попередьте, можете попередити людину, якщо у нього на роботі якісь там є суперники, бо щось можуть готувати неприємне для нього. Для когось з вас теж може бути ситуація, коли у вас на роботі, зверніть увагу, хто там з вами поряд, бо працюєте не з усіма гарними, добрими людьми. Заздрість є, у ваш бік теж звертають на це увагу карти. Є таке, знаєте, от ножа в спину теж можуть вам встромити. Будьте уважні. Такий день цікавий. Давайте побачимо сферу кохання, до чого вам тут готуватись у вашій сфері кохання. Для когось це може бути ситуація, в якій хтось там, як знаєте, буде намагатись з вами як відродити відносини. Це може бути така ситуація, коли там десь між собою ви посперечались, десь щось там, непорозуміння якесь у вас вийшло, і людина намагається залагодити це, як розвиток подальший зробити у стосунках. Для когось наповнення почуттями, коханням. Це, знаєте, коли розвиток у стосунках іде, Але ж це от кармічні стосунки. Не показано тут, що вони погані, ні. Показано, що тут треба вміти матеріальні аспекти пропрацьовувати між собою. Ви кармічні один одному саме в матеріальних питаннях. Що таке кармічні, дуже багато інформації в, в інтернеті, якщо хтось не знає, що таке карма. Карма – це наш шлях, це те, що ми робимо, це те, що ми кожного дня, ем, ну, знаєте, якісь кроки робимо, якісь рішення приймаємо. Це наш розвиток по життю. Ми напрацьовуємо в цьому житті на наступне карму. Тож відпрацьовувати її все ж таки прийдеться, і будьте уважні, бо ви тут маєте стосунки з кармічним партнером. Вмійте домовлятись між собою. Далі дивимось робота. До чого вам готуватись в роботі? А тут більш-менш все так, як у вас зазвичай воно і буває. Десь в якихось ситуаціях вам треба буде себе захистити і наполягти на своєму. В якихось ситуаціях прискоритись треба буде. І взагалі, знаєте, як тримайте свідомість в чистоті, будьте людиною, яка готова до спілкування з... Тут, як знаєте, буде багато таких людей якихось наближатись до вас як не нових. Тут всі такі, всі, кого ви знаєте, всі, з ким вам працювати і далі, і з ким ви вже, не, може, і не один рік працюєте. Але ж десь що вас будуть виводити з рівноваги. Бережіть себе і будьте до цього уважні. Не, не давайте можливості дуже-дуже вас розхитати. Не треба воно. Намагайтесь все ж таки втримати свій, ну, свою увагу на тому, що енергію треба не розплескувати, а зберігати, накопичувати. Давайте далі. Що важливо прийняти вам в цей день? Ох. Ой. Так, ну давайте все ж таки нагадую, будьте уважні до сигналів тривоги, бо будуть емоції через, тут будуть якісь потрапляння, тут карти про це просто кричать. І карти можуть попереджувати от на один день, можуть попереджувати, знаєте, як будь уважен, уважна аж до кінця тижня. Ну, тут дійсно, будьте уважні, бо буде летіти, буде Ну, показують нам це. Тож приймайте все це, як є, ви знаєте, як діяти, ви знаєте, де ховатись, і ви знаєте, що взагалі робити, як чуєте тривогу. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. До цього теж треба готуватись. Так, дивіться, від хвилювань, від... Тут може до вас надходити інформація, король жезлів нам показаний. Відмовляєтесь від таких, знаєте, аж занадто страхів, коли ви от просто поглинаєтесь в такі, знаєте, сум, в такий собі. Це може бути і про дитину, і про чоловіка, і про когось з друзів. Тут, знаєте, коли страхів багато, коли... Давайте уточнювати, що тут, чого тут. Ну, дивіться, дуже багато енергії ви втратите через от такі свої, знаєте, коли погружаєтесь в страхи, в хвилювання. Нема тут розрухи, нема тут башти, нема такого, щоб взагалі там, знаєте, от ситуація, ну, яку не можна виправити. Тут є тільки от оці емоції, оця енергія, яку ви виплескуєте. І просто от розвиток ситуації буде, прояснення теж буде, от зміни, але поки що так, наповнення інформацією теж буде, емоціями теж буде, але всьому свій час. Тут якась ситуація, яка от просто от як треба чекати, от тут більш про таке. Тож відмовляйтесь від того, де ви просто зливаєте свою енергію. Просто через те, що ви чогось не розумієте, десь ви не маєте в достатньому обсязі інформації. Далі дивлюсь, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Ну, оцих, оцих таких страхів, коли ви чогось не знаєте і просто, знаєте, як мозок вам видає найстрашніші картинки. Це може, дійсно, може бути про дитину, коли страхи, де там, що там, як там. Ем, дійсно, бо ви тут королевою пентаклів і паж пентаклів, це як мати і дитина. Хвилювання, хвилювання і такі, знаєте, от коли накручуєте себе.
Об'єднанням, радістю воно повинно все це закінчитись. Нема тут такого, щоб, знаєте, от, ну, тільки якоїсь можливості зараз нема. Я уточнюю, все ж таки підтверджую, якоїсь можливості зараз просто нема. От це як, як тимчасово. Нема е, тих знань, нема до кого допитатись. Отак воно поки що. І тому вам від цього ще страшніше. Ну, воно, знаєте, от не показують, щоб воно до гіршого прийшло. Взагалі показують, що ситуація покращиться. Але ж то кажуть, всьому свій час. І давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас. Король Пентаклів. І тут пересувань якихось багато, дорога. Тут, знаєте, коли це або чоловік якийсь до вас їде, будьте готові до зустрічі, або це буде розповідати вам про плани, про якусь дорогу. Але це будуть доволі швидкі плани. Тут, знаєте, спочатку от якась розповідь, пропозиція до тієї дороги, а потім вже якось і одразу людина вирушає в ту путь. Ну, це про, про людину, яка кохає. Тут нема таких, нема таких, знаєте, ситуацій, які от, ну, непоправні якісь. Тут нема такого, щоб десь там засудження було в якійсь... Тут, тут все щось таке гарне, хороше. І тут ситуація от, про інформацію більш за все. З кимсь вам треба буде поспілкуватись і будьте готові до більш близького спілкування. Це спочатку десь від там на відстані, але ж людина до вас наближається. Не знаю, для кого з вас, то кажу, бо це ж все ж таки Розклад загальний, як і всі відео на моєму каналі, але ж з кимсь воно точно буде резонувати. І всім на цьому вам дякую і дуже бажаю вам безпеки. Будьте в безпеці, будьте важливі один для одного, будьте людьми, які бережуть один одного, піклуються один про одного. І будьте здорові і щасливі, і обов'язково приходьте на мої подальші відео. Я вам всім дуже дякую за підписки, за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Бережіть себе. Побачимось.